Близнюки, Терези, Водолії, з шостого по дванадцяте листопада. Що на вас чекає? Самі основні моменти. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Також в кінці для кожного знака окрема карта тижня. Так, якісь ох, Близнюки, Терези, Водолії. Зверніть увагу на начальство на цьому тижні жіночої статі. Так, дивимось, дивіться, початок неділі, переосмислення, в кого а, по здоров'ю треба буде лягти на обстеження, можливо, планова операція назначить, назначена на понеділок. Да? Далі, значить, якісь фінанси, можете дізнатися про те, що від вас скривають якісь доходи, фінанси, можливо, ви недополучаєте тої заробітної плати, яку вам обіцяли, і ви не то, щоб обіцяли, якби вам сказали, що ось така заробітна плата, а ви дізнаєтесь, що е, такий же самий там співробітник, як і ви, отримує більше заробітну плату. Якусь таку історію фінансову ви дізнаєтесь. Можливо, ви дізнаєтесь, що ваш чоловік або дружина там не розказує повністю про ваші, про свої доходи і так далі. От якісь скриті, про скриті фінанси. Також е, прийде інформація, яка буде, знаєте, я вам скажу, маніпуляція якась, маніпулятивна така інформація, да? Е, щодо е, якихось документів, традиційних таких, да, законодавчих проєктів, можливо, да, і там будуть вашим рішенням маніпулювати, вами, можливо, будуть маніпулювати, щоб ви зробили саме так, як треба. Ось бачиш, ось прийшла така інформація, ти повинен зробити ось так. Залежність, да, ви можете бути залежні від якихось там документів. По ітогу цієї інформації. Кінець тижня якісь дуже непогані фінанси можуть бути. Можливо, вам щось запропонують, якусь фінансову таку історію, роботу, можливо, і так далі. Можливо, там, я не знаю, щось продать, щось продасте і отримаєте, можливо, ви дім продасте, можливо, ви машину продасте і отримаєте гарні фінанси. І взагалі по карті башня щось кардинально зміниться на цьому тижні. От якісь кардинальні зміни чекайте. Я не думаю, що вони будуть, знаєте, от якщо б вони так десь випали в якийсь день окремий, да, в цілому якийсь тиждень е, змін. От будьте уважні. Е, те, що я вам сказала, зверніть увагу, якщо ви жінка, зверніть увагу на е, чоловіка, який має статус. Е, якщо ви чоловік при статусі, то зверніть увагу, будь ласка, на, на жінку молодшу вас за віком.
Так, і тепер дивимося для кожного знака окремо. Е, близнюки, Терези, Водолії. Значить, дивіться, е, близнюки у нас якісь, зараз ми докладемо, взагалі це як е, або пауза, або новий етап. Новий етап може бути в, в роботі, або пауза на роботі. Це вже у кожного, у кожного своя історія, да? Терези, пропозиції якісь вам поступлять дуже непри... вірніше, приємні пропозиції. Це фінансові можуть бути мелкі надходження також. Що це ще може бути? Це може бути просто запрошення вас на якесь свято, день народження, весілля, родини і так далі. Ну, на весілля, все що завгодно. Така історія. Водолії, от вам той медвідь вийшов, да? Або це ви, або це вам треба буде звернути увагу на чоловіка. Це, до речі, це також і для чоловіків стосується. Зверніть увагу на вищестоящого, скажімо так. Тому що він може вам якусь дорогу предложити, якісь новини вам сказати. От, знову ж таки, чоловік виходить. Но, що хочу сказати, в кінці у мене виходить на дні, у мене виходить сердечко, тобто всі ці справи будуть робитися так, як повинно бути, і вирішуються так, як має бути. Для вас це буде на краще. Знаєте, моя улюблена поговорка: все, що не робиться, все на краще. Тому і вам такого бажаю. На все добре, па-па.